9 серпня 1893 року у родині нащадка старовинного козацького старшинського роду Василя Левченка народилася донька. Дівчинку назвали Вірою. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Рід Левченків був вельми поважним. Крім шляхетного походження, батько майбутньої актриси мав добру освіту. Закінчив Московський університет відділення словесності. Мати випускниця Маріїнського інституту шляхетних панянок. Батько займався викладацькою працею. Мати виховувала дітей Віру і молодших Надійку та Софійку. У 1895 році помер дідусь, і бабуся покликала родину мешкати з нею у Москві. Тут Віра вступила до балетної школи Великого театру. Бабуся, жінка високого аристократичного походження, була категорично проти. Мовляв, не гоже дівчині з такої сім'ї витанцьовувати перед публікою. Утім, бабуся, хоч і зціпивши зуби, та все ж таки дозволила онуці відвідувати акторський гурток при Московському художньому театрі за умови, що це не шкодитиме відмінному навчанню у гімназії. У 1908 році до Москви на гастролі приїхала з Санкт-Петербурга зірка тодішньої сцени Віра Комісаржевська. Вірочка Левченко відвідала виставу за п'єсою Франческа да Риміні. Комісаржевська грала неперевершено. Вірочка без тями закохалася в театр. У 1910 році Віра закінчила гімназію. Під час випускного балу познайомилася з молодим юристом Володимиром Холодним. Незважаючи на очевидне несхвалення обома родинами, юна пара бере шлюб. Віра кохає чоловіка так сильно і віддано, що у світі називають її рабою Холодного. У 1912 році у подружжя народжується донечка Женя. Лікарі після тяжких пологів порадили Вірі утриматися від народження другої дитини, принаймні на кілька років. Холодні беруть на виховання Володимирову племінницю Нону. У своєму середовищі вони були популярною парою. Слід сказати, що Володимир Холодний також походив зі шляхетної і освіченої української родини. Ім'я одного з братів Холодних Олексія, відомого українського вченого, ботаніка та фізіолога. На початку Першої світової війни Володимир Холодний пішов на фронт.
А 22-річна жінка залишилася з великою родиною на руках і вирішила стати кіноактрисою. Через знайомих домовилася про зустріч з режисером Гардіним, попросила взяти її на якусь роль. Однак Гардін зауважив, що в кіно потрібні артистки, а не красуньки. Але вона так промовисто розіграла німу роль жінки, яка прагне стати акторкою, що він передумав і скерував Віру до режисера Бацера. Кожен фільм з нею був приречений на успіх. Закордонні та російські кінорежисери пропонували їй великі гонорари. Упродовж 1915-1919 років Віра Холодна зіграла за різними свідченнями від 80 до 40 ролей. Збереглося лише 5 та кілька уривків. Та ось сталася катастрофа. Владу у Петрограді та Москві захопили більшовики. Аристократія чкурнула до Києва, а згодом до Одеси, плекаючи надію, що червоні туди не дістануться. Віра з донечкою та мамою і сестрою Софією також виїхав. Її чоловік і племінниця та вірна сестра Надія залишилися у Москві. В Одесі Віра з успіхом концертувала, а 8 лютого 1919 року Віра Холодна давала концерт у місцевому театрі. Глядачі хухали в руки, сидячи у шубах і теплих пальтах. Артисти були одягнені в легенькі концертні вбрання. Крім того, у місті ще траплялися випадки іспанки, грипу, який у 1918 році у Європі забрав життя понад 6 мільйонів люду. До вірної застуди, можливо, додався вірус тяжкого грипу. Незважаючи на зусилля найкращих одеських лікарів, велика артистка Віра Холодна померла. Віру Холодну поховали на одеському першому християнському цвинтарі. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.